Друзі, всіх вітаю! Сьогодні у нас нове надходження. Це Audi A три, дизель один і шість, офіціал, автомат, є панорама. В такому стані він. По кузову без нюансів, є камера заднього огляду, є парктроники, швидка економічна ракетка на прикольному салоні. Подивіться, як горять ці фарки. Така вона по салончику, рижа кожа, є електрорегулювання сидіння, повний електропакет, складання, автосвітло, повний мультируль, є така навігація, наша панорамка. Дуже прикольний доглянутий салон, є підігрівчики, є екорежими. Все, що треба, є. Машинка обслужена, без вопросів, без нюансів. Подивіться, задній ряд. Рижа шкіра виглядає дуже прикольно. Так, друзі, що ми маємо? Це дизельна А три, сто сорок пробігу. Вона п'ятнадцятого року випуску та по ціні вона шістнадцять п'ятсот. Приїжджайте, друзі, на тест-драйв, на огляд. Дуже гарний автомобіль за свої гроші. Всіх очікуємо на тест-драйв.